Подяка Господу. Я дяку складаю тобі, добрий Боже, за те, що знайшов мене в світі ти цьому. Дитям ти назвав мене своїм, мій Отче. Тобі я завдячую, Спасе, в усьому. Даруєш ти сили духовні, Ісусе, з тобою пройду я земні тут спокуси. Навчаєш любити, прощати навчаєш і віру даєш, та у ній ти зміцняєш. Цінити навчаєш тут кожну хвилину, щоб в цьому житті не прийшлось шкодувати, що щось не зробила, не встигла сказати, допоки живу я й цей світ не покину. Все те, що від мене залежить, зроблю, любий Спасе, все решта тобі тут належить. Тож ти говори, мій Ісусе, відкрий мені те, що сама я не бачу. Підтримай мене, коли в серці своєму я плачу. Тобі довіряю життя своє, Боже. З тобою усе у цім світі я зможу. В молитві стою на коліна, Спаситель. Почуй же, благаю, ти мій відкупитель. Хвали та подяки один ти достойний. За мене пішов ти на хрест був Голгофський. Слава Богу.